Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Грудень місяць, снігу як такого в Нідерландах немає і майже ніколи не буває. Хочу привітати вас з Різдвом прийдешнім, з святами, побажати успіхів і збування всіх мрій і сподівань. Сьогодні ми зробимо огляд автомайданчику, що нового, що цікавого, що можемо купити для вас. Починаємо огляд з такої цікавої пропозиції Kia Niro. Автомобіль виїхав з автосалону в 2020 році. Реально модель 2019 року. Але класний графітовий колір, який всі полюбляють. Сірий графіт. Автомобіль лізинговий, лише прийшов з аукціону. Комплектація максимальна, Executive Line, йде на легкосплавних дисках. Автомобіль в збереженому стані, 64 кВт батарея, максимальна комплектація, безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, шкіряний салончик, преміум музика JBL, пам'ять сидіння, електросидіння, тримання полоси, адаптивний круїз-контроль і саме основне чесний перевірений пробіг 90 531 кілометр. Автомобіль заряджений до повного, показує запас ходу 424 км. Навігація, камера заднього огляду з проекцією. Далі клімат, підігрів сидінь, підігрів сидіння водія, підігрів сидіння пасажира. Так, бездротова зарядочка для телефону, два ключика, бездротовий доступ. Бездротова зарядочка, прошу вибачити. По салончику автомобіль, як ви можете бачити, збережений. Перевага Kia Niro те, що вона має підігрів задніх сидінь. Ледовські задні стопи. Так, в подарочок тут бачу йде ще рейлінги для автомобіля. Переважно їх всі продають окремо, але в цьому бачу ще присутні. Сабвуфер, два зарядних пристрої. Такий автомобіль лише приїхав з аукціону. 19 рік, 64 кВт батарейка, Executive Line і, що саме основне, сох батареї 100%.
Дуже надійні йдуть Kia Niro відносно батареї. В даному автомобілі підшипники не гудуть. В всіх голландських автомобілях Kia Niro, Hyundai Kona є тепловий насос. Відповідно, і в цьому автомобілі також є тепловий насос. Є один варіант в такому кольорі. Кого цікавить, буде хороша ціна відносно пробігу. Не зволікайте, телефонуйте. Йдемте, подивимося, що ще нового приїхало. Приїхали, крім електричних автомобілів, багато інших. Так, Volvo XC90, плагін гібрид. Приїхав такий автомобіль. У нас йде 2.0, комплектація Inscription. Ціна на експорт 25 999 тисяч. Да, так, ціна дорога. Бажаю, щоб кожен міг собі придбати такий автомобіль, але час від часу за такими автомобілями питаються. Так, Volkswagen Tiguan, максимальна комплектація з панорамою, 2021, 2.0, ціна на експорт 20 500. Є дані автомобілі на сайті. Сайт, посилання залишаю завжди в описі відео, тому кого цікавить, заходимо на сайт, вибираємо автомобільчики, скидаємо скріншот, рахуємо розмитнення з доставкою в Україну під ключ. Від вас невеликий завдаток. Я викуповую автомобіль тут в Нідерландах, доставляю в Україну і розраховуєтесь в Україні біля автомобіля. Доставляємо в Україну, а також доставляємо по містах України під, грубо кажучи, під будинок по адресу. Прийшов такий ще Volkswagen E-Golf 36 кВт на максимальній комплектації, термоскло, шкіряний салончик, навігація. Пробіг даного автомобіля 98 тисяч. Таких автомобілів ми доставили досить багато до України. Більше 70 автомобілів Volkswagen Golfів привезли до України для наших підписників. Ще один екземпляр Kia e-Niro 64 кВт, 2020 рік, Executive Line комплектація. Також свіженька пропозиція.
Йдемо далі. Світле. Багато питаються світлі срібні кольора, біленький, срібний металік. Такий автомобіль приїхав, також в максимальній комплектації. 2020 рік, весь в оригіналі. Сох батареї 100%. Вже йде з новою навігацією, окремо зроблю огляд даного автомобіля. Пробіг в ньому 80 450 кілометрів. Зараз автомобільчик стоїть на зарядочці. При можливості зробимо огляд. Досить класні автомобілі лише прийшли з аукціону. Темно-синій металік також лише прийшов з аукціону, також в збереженому стані. 20 рік, максимальна комплектація, Executive Line, пробіг 101 тисяча. Також зробимо окремий огляд на даний автомобіль. Переходимо на другу частину автомайданчику, подивимося, що є нового, що можемо купити, доставити, розмитнити в Україну все під ключ. Є досить багато варіантів. Доставляємо автомобілі власними автовозами, евакуаторами, такі комерційні автомобілі, як буси, фургони, доставляємо своїм ходом. Так, також супер пропозиція, яка лише приїхала. Рідко бувають такі автомобілі по адекватній ціні, але є на сьогодні лише з аукціону Kia Soul. Також максимальна комплектація, Executive Line, чорний металік, класні легкосплавні диски, досить такий екстравагантний автомобіль. Попередній ми такий купили, доставили в Київ для нашого клієнта під замовлення. Шкіряний салончик, преміум музика, так само тримання полоси, мультикермо, навігація. Пробіг даного автомобіля 87 тисяч. Проекція швидкості, досить класний автомобіль. При можливості також зробимо повний огляд. Opel Ampera, 64 кВт батарейка, класний такий колір, голубенький металік, електрик, також лише прийшов з аукціону. Йдемо далі. Багато приїхало вантажних фургонів.
Це такі, як Opel Vivaro, Peugeot Expert. Є такі автомобілі, Volkswagen Caddy, Maxi База. Цікавий екземпляр, досить рідко бувають Maxi База. 152 тисячі пробігу. Класний вантажний фургон. Автомобільчик в збереженому стані, як ви бачите, має лише тут м'ятину, то м'ятину в Україні можна витягнути. Вже нові стопи. Кого цікавлять вантажні фургони, є досить великий вибір. Рено Трафіки, Експерти, Берлінги. Заходимо на сайт. Не завжди всі автомобілі зразу є на сайті, але є подібні фургони. Кого цікавлять вантажні фургони, пишіть. Є трафіки 2-літрові, 2020 рік, вже з ледовськими фарами. Є куплений нами, вже доставлений в Україну Спринтер Extra Long 2022 рік. І досить цікавий варіант приїхав Iveco Daily з таким багажником, з драбинкою на спарочці, тобто більша вантажопідйомність даного автомобіля. Механічна коробка передач. Будь ласка, пробіг 218 тисяч. Три сидіння. Класний вантажний автомобіль. 2,3 двигун. Так, довгі Renault Трафіки, Opel Vivaro є в наявності. Кого цікавить, також телефонуйте. 20-ті роки, вже в 20-х роках пішов 2-літровий двигун. Так, 174 тисячі оригінального пробігу, шестиступочка, навігація, 3 місця є такий автомобіль. Full LED світло. Досить класна пропозиція. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Тут вже поставлені автомобілі в інтернет. Стоять такі, як Volkswagen Caddy. Є вони всі в інтернеті на веб-сторінці. Хто не може знайти посилання автомайданчику, пишіть на Viber, я додатково вам відправлю. Mercedes Citan, Fiat Doblo, Opel Combo, Volkswagen Транспортери T6. Переважно всі вантажні автомобілі, які ми можемо переобладнати також в Україні на пасажирський 8+1, на грузопасажирський, на який ви забажаєте. Всі автомобілі Євро 5, Євро 6, всі автомобілі з чесним пробігом. Так, такий Renault Trafic в дубль кабіні, тобто напівгрузовий, напівпасажир, прийшов також лише нещодавно з аукціону. Досить великий вибір по Opel Vivaro, по Renault Trafic. Пишіть на Viber, купимо, доставимо, розмитнем в Україну і також по Україні. <clears throat> Досить класні пропозиції є по Volkswagen Крафтерах. Максимальні екстралонги на автоматичних коробках передач. Також є просто Максі в такому сірому кольорі. Ціни всі є <clears throat> на сайті. Кого цікавить, пишіть, підберемо вам окремо для вас автомобіль. Так, комерційна техніка завжди трималася в ціні і завжди її купували, завжди вона була потрібна. Як автомобілі, які самі на себе заробляють. Є такі автомобілі, <clears throat> досить великий вибір. Peugeot 3008, 5008, 2008. Є такі кросовери, кого цікавить, телефонуємо. І наші любимі електрички Hyundai Kona, досить класні по дизайну, досить сучасні, динамічні автомобілі, від яких отримуєш самі позитивні емоції. 64 кВт в сучасному такому сірому кольорі, сірий колір металіку, максимальна комплектація, Executive Line. Автомобільчик лише прийшов з аукціону, Крел музика, чесний перевірений пробіг 87 тисяч, велика навігація. Автомобіль просто в суперовому стані. Кого цікавить, є такі автомобілі, сіренький екземпляр, білий. Так, Citroen C4 Grand Picasso. Механічна коробка передач. Автомобіль лише прийшов з аукціону. Ще одна Hyundai Kona, 2020 рік. Автомобільчик весь в рідній фарбі, збереженому стані. 64 кВт, трьохфазний. Є такий автомобіль, кого цікавить, звертайтеся. Шкода Кодіак, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач. Ніяк не доходять руки зробити відеоогляд на неї. Семимісний кросовер на автоматичній коробці передач. Nissan Leaf. Є такі автомобілі 40 кВт, 62 кВт. Купуємо, доставляємо в Україну. Свіженька пропозиція Opel Ampera лише прийшла з аукціону, 64 кВт. Є в двох кольорах, там стоїть третій. Тобто є 3 ампери на сьогоднішній день в наявності з батарейкою 64 кВт в максимальній комплектації. Кого цікавить, не зволікайте, досить швидко розлітаються дані автомобілі. Класні кросовери від Volvo також зробимо при можливості для вас огляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки і, звичайно, телефонуйте до мене по автомобілі. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Ще раз з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, також з прийдешнім Новим роком. Дякую за увагу. На все добре.